З С У прорвали нову ділянку кордону з Росією. Зет-канали пишуть про спроби наступу на Білгородську область. Атака триває з вечора. Російська хвалена П П О так назбивалася, що півміста у вогні. Мешканців кількох сіл евакуюють. Що коїться насправді? Подробиці далі на каналі Сейчас. Увечері сімнадцятого березня весь Білгород став на диби. Близько двадцять другої тридцять пролунали вибухи. Влада попередила про роботу протиповітряної оборони, а люди з вікон фільмували задимлення. Кажуть, щось пішло не так і почало горіти в районі Т Ц «Атлант». На кадрах видно, що стихія накинулася на ялинки. Очевидці намагалися самостійно локалізувати пожежу і врятувати дерева до приїзду спецслужб. Вогонь встиг перекинутися частково і на фасад будівлі. У результаті у місті від падіння уламків є постраждалі. Спочатку локальні пабліки писали, нібито поранення отримали двоє чоловіків. Але за оновленою інформацією, одному вісімнадцятирічному хлопцю відірвало праву руку на рівні передпліччя. Медики прооперували його, стан постраждалого лікарі оцінюють як важкий. Невідомо чому, але в медзаклад його відвозила не швидка. Постраждалого госпіталізували попутним транспортом. Також у селі Комсомольське Білгородського району від падіння уламків пробило покрівлю приватного будинку. Момент влучання спіймали камери. Минулої ночі Зе Ес У намагалися атакувати Білгородську область за допомогою сорока одного Б П Л А. Таке, принаймні, пише у звітах їхнє командування. Працювала система П П О, цілі знищені, про це повідомило Міноборони Росії. Але дрони не зупинилися. У вівторок, вісімнадцятого березня, трапилося нове повітряне нашестя. Під ударом Краснояружський район. Поранено трьох мирних жителів. Нібито на ділянці дороги в районі села Графівка службовий автобус підірвався на вибуховому пристрої. Про таке пише у телеграм-каналі губернатор В'ячеслав Гладков. Зауважу, що прикордонні Графівка та Демидівка, за версією російських воєнкорів, стали нібито епіцентром нового прориву Збройних сил України. Зет-канали пишуть про спробу наступу сил оборони. Навіть почалася евакуація мешканців кількох сіл. Показують відео. Як стверджується, українська армія після проведення розмінування мінними тралами під прикриттям бронетехніки зробила дві спроби прорватися на територію Білгородської області за підтримки бронегруп.
Тут цитую російського воєнкора. Було завдано поразки з нашого боку, і перша атака була відбита. Тим самим закінчилася друга спроба. Кінець цитати. Буцімто уражені та знищені три танки, кілька бронемашин, квадроциклів та особовий склад. Чи підтверджена ця інформація? Навіть мілітарні пабліки Росії сумніваються у її достовірності. Ось опис військового оглядача Яна Матвієва. Жодних надійних підтверджень немає, як про це пишуть z воєнкори. Як з'являться матеріали та конкретна інформація, напишу. Припускаю, що може бути простою дезінформацією. Ну, власне, так і є. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко вже відреагував на російський вкид. За його словами, такими заявами росіяни намагаються нагнітати ситуацію перед переговорами диктатора Владіміра Путіна із президентом США Дональдом Трампом. Коваленко пояснив, що бої у прикордонній зоні з Білгородською областю Р Ф тривають в цілому постійно протягом повномасштабної війни. Це відбувається через активність російських Д Р Г у цьому напрямку. Крім того, не припиняються постійні артилерійські дуелі. Тобто прориву не сталося, а росіяни роздувають звинувачення як слона із мухи. Все дуже примітивно, але цілком характерно для нашого так званого сусіда. Що ви, шановні глядачі, можете сказати про такі вкиди? Скільки ще Путін зможе тягнути часу, щоб продовжувати свою криваву війну? Пишіть в коментарях. Більше важливих тем за мить, не перемикайтеся. Росіянам нікуди бігти. Бомби падають окупантам просто на голови. Наші бійці поділилися подробицями ситуації з Курської області. Тим часом кордон Сумщини намагаються прорвати Д Р Г. Всі подробиці у цьому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо. Український Міг двадцять дев'ять працює по ворожих солдатах. У мережі показали відео, як літак скидає одразу чотири керовані авіабомби Джі бі ю тридцять дев'ять на російські позиції. Це бомби малого діаметра, які нам постачають Сполучені Штати Америки. У момент скидання боєприпасів літак виконує фігуру найвищого пілотажу – бочку. Високоточний боєприпас призначений для завдання ударів із великою точністю і мінімальним супутнім збитком на відстань до ста десяти кілометрів. Уразили з неба по противнику і на півдні, як результат знищений міст через річку Конку в окупованих Олешках, яким користуються загарбники. Для ураження переправи застосували авіаційний удар із винищувача.
Міст був важливою логістичною артерією для окупаційних сил, оскільки забезпечував транспортне сполучення між Олешками та іншими районами лівобережної Херсонщини. Цей шляхопровід до війни і на початку повномасштабного вторгнення відігравав роль своєрідного логістичного продовження знаменитого автомобільного Антонівського мосту, нині вже теж розбитого. Сама ж ділянка вважається сірою зоною і перебуває під вогневим контролем Зе Ес У з більш високого правого берега Дніпра. Штормить противники прикордоння Сумщини. Ворожі Д Р Г силуються вклинитися у наші території із Курської області. Але українські захисники стримують і відбивають напади. Сама ж Курщина не стихає. Противник просто зараз інтенсивно накопичується. План росіян – створити передумови для відрізання плацдарму Зе Ес У. Про це пише воїн із позивним Алекс. Вороги лізуть до Басівки, переміщуються, поки там штурмових дій немає, чисто переміщення, накопичуються, скоріш за все. Декілька днів тому там розбили квадрики, баги, то зараз поки пішим ходом пересуваються, додає боєць. Тим часом українські воїни, які брали участь у операції на Курщині, розповіли всі подробиці відступу. У коментарі бі бі сі один із бійців зізнався, що Україна втратила багато техніки через удари російських дронів на трасі Суми-Суджа. За його словами, окупанти фактично перерізали Зе Ес У логістику, тому триматися далі на Курщині було проблематично. Інший військовий підтвердив, що Зе Ес У відступали під натиском переважаючих сил ворога. Командування Р Ф стягнуло на напрямок не лише росіян, а й найманців із К Н Д Р. Третій боєць розповів, що вибрався із Курщини пішки. Каже, пересуватися можна було тільки вночі. Вдень дрони повністю контролювали єдиний шлях відходу. Військові та аналітики спростовують заяви Путіна і Трампа щодо оточення українських сил у регіоні. Глава Міноборони України Умєров теж переконує, жоден підрозділ українських військ не перебуває в оточенні на Курщині. А на цих кадрах успішна робота воїнів сорок сьомої бригади «Магура». За допомогою систем «Хаймарс» вони накрили майстерню російських морпіхів сто п'ятдесят п'ятої бригади Р Ф. Бійці уточнили, що цю локацію виявили військові розвідувальної роти завдяки дронам. Загарбники там займалися тим, що майстрували додаткову броню для своєї техніки. І у підсумку мінус БТРи та особовий склад противника. Все це згоріло дощенту. Більше новин по темі на нашій платформі. Дякую, що залишаєтеся із каналом Сейчас.